Чотирилапий піротехнік на новій марці. Укрпошта презентувала перший благодійний примірник, героєм якого став пес Патрон. На зібрані кошти планують купити машину для розмінування, а для цього потрібно понад мільйон євро. Решту перерахують на притулки для тварин. Тож про окремі особливості марки та спеціального гостя вже готова розповісти моя колега.
У Чернівцях провели погашення нової марки «Укрпошти». Цього разу її героєм став пес-сапер ДСНС «Патрон». Це перша офіційна благодійна марка країни. Зібрані кошти спрямують на придбання машини для розмінування. Такий спецтранспорт дозволить перевіряти великі території. Залишок коштів спрямують на притулки для тварин по всій Україні.
Давайте. Ще Патрона. Так, раз, два, три. Так.
Це уродженець міста Чернігова. Після того, як вторгнулися російські війська на територію України, коли вони відступили, рятувальник Михайло Ілів узяв собаку Патрона з собою на розмінування. Він є рятувальником Чернігівського гарнізону. Відповідно, з того періоду пес Патрон активно приймав участь у розмінуванні. На його рахунку є пошук 90 мін, які він виявив, і після того рятувальники знешкодили.
Погасити марку на честь свого побратима прийшов особливий гість – чернівецький колега Патрона по кличці Хард, який є членом ДСНС Чернівецької області та займається пошуком людей в гірській місцевості.
Ну, і якщо
Аркуш складається з 8 марок із зображенням життя Патрона, що виготовлені на самоклейному папері. Тираж обмежений – мільйон екземплярів.
це шостий випуск поштової марки за період воєнних дій на Україні. І ця марка відрізняється тим, що вона є благодійною. Ми отримали 15 тисяч цих марок і дякуємо, що ми отримали саме таку кількість, можливо, було би більше, щоб більше залучитися до доброчинності. Тому що при реалізації аркуша однозначно 64 гривні йде одразу на благодійні наші дії.
Особливість марки відчули й колекціонери та філателісти, які зібрались сьогодні на погашення нового екземпляру. Більшість зізнається, що почали збирати марки Укрпошти з початку повномасштабного вторгнення та не хочуть порушувати процес, який вже став традицією, тому активно стежать за анонсами.
Приємно долучитися до чогось, тим більше ця марка благодійна, тобто кошти, які я заплатив, підуть на якусь добру справу, від цього дійсно Приємніше, ніж проста покупка. Якраз від початку повномасштабного вторгнення я почав їх колекціонувати. Це яка-не-яка історія, це, я думаю, вже як прям пам'ятка.
У нас просто вже з'явилась традиція. Це для нас особлива марка, бо у нас всі її дуже чекали. І сама марка особлива, бо вона перша благодійна і перша самоклеюча. Ну і взагалі для дітей вона має значення більше, ніж ті попередні, бо це патрон, бо це песик, ми за ним слідкуємо з самих перших місяців, бачили, чим він займається.
Серед присутніх були й філателісти-початківці, яким також до вподоби процес колекціонування.
Ми кожен раз приходимо, бо колекціонуємо. Бо там є патрон, хазяїн його, тому що він допомагає Україні збирати міни.
У мене онук Ілля, 8 років, і він зараз почав колекціонувати. Йому цікаво, він розуміє всі події. Він каже, що мені це важливо як пам'ять і цікаво. А песик Патрон, він знає, що він бере участь в розмінуванні, він вболіває за нього, переживає, щоб він був цілий, неушкоджений, і тому йому цікаво.
Це традиція є. Ми до цього збирали марки з руським кораблем, з українською мрією і з трактором, який везе російський танк з орками.
Придбати екземпляр марки «Пес Патрон» можна у відділеннях Укрпошти. Аліна Рябко, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.